Привіт-привіт! Таро-прогноз на жовтень для земних знаків зодіака, тільців, дів і козерогів. Взагалі, жовтень у нас прекрасний місяць, у нас немає жодних ретроградних особистих планет, затемнень і взагалі таких якихось кармічних важких історій. Тому максимально насолоджуємося, купуємо, робимо, йдемо, подорожуємо, все робимо, тому що вже в листопаді у нас включиться ретроградний Меркурій, який буде вставляти нам палки в колеса. Тому як найбільше насолоджуємося жовтнем. Тим паче у нас десяте десяте портал можливостей, портал фортуни і удачі. Минулого року десятого десятого я спалила програмну свічку на здійснення своєї мрії, на те, щоб купити автомобіль, і через два місяці я його придбала. Тому, боже, користуємося цим моментом, спалюємо програмні свічки, спалюємо, робимо карти бажань. Ну, в цілому, в Інстаграмі все буде. А тепер у нас дві колоди. У нас Starlight Tarot від Орнера і у нас Таро Землі. Дивимося по три карти з кожної колоди для кожного знаку зодіаку. Тільці, дивимося ваші три карти. У вас трошечки такі виснажливі періоди були, але сподіваємося, що <laughs> сімірка жезлів. Сімірка жезлів – карта протистояння. В принципі, ви далі будете протистояти проти когось. Або відстоювати свою думку. У вас, в принципі, так я бачу, складається от по листоп... Ні, не листопаду, липні, серпні, вересні у вас от прям такі карти відстоювання себе. От прям, знаєте, відстояти свою думку. Якщо ви щось хочете почати і розраховуєте на підтримку, навряд чи вас тут підтримують. Але а, потрібно стояти на своєму, тому що ви насправді праві в цій ситуації або в цьому напрямку, в якому ви хочете йти. Тому не здаємося, ідемо. А, тим паче буде попростіше, навіть якщо у вас є така, такий момент. Дивимося другу карту. Я помічаю тільців щось. А, ну бачите, я вам, я вам кажу, що у вас все буде класно, і дійсно так і буде. Десятка чаш. Карта гармонії, карта насолоди. Ви вийдете переможцем з цієї ситуації сто відсотків, тому що десятка чаш – це коли ми емоційно наповнені. Якщо ми емоційно наповнені, значить це вже позаду, це вже нас не стосується, нам вже класно, добре і тому подібне. Тому е, не хвилюємося, навіть якщо треба буде своє себе відстояти, повірте мені, це, це дрібниці. А десятка чаш – карта гармонії, любові, сім'ї, для когось зустріч кохання, для когось гармонія в стосунках. Ну, в принципі, тотально класна карта. А, дивимося третю карту. До речі, для особистих розкладів пишіть мені в Дірект. Карта повішений. Ну, старший аркан. Карта повішений – це про те, що потрібно е, інакше подивитися на якусь ситуацію. А, можливо, на оцю ситуацію протистояння. Може, ви взагалі це відпустите і скажете, ой, треба мені ваша підтримка, треба мені ваша думка, я сам знаю, як з цим взагалі боротися, що з цим робити. А карта повішений про те, що для того, щоб ситуація зрушилася з місця, треба на хвилиночку зупинитися і подивитися, взагалі туди я йду чи не туди я йду, треба воно мені чи не треба воно мені. Це можуть бути затримки, затримки з документами, посилку можуть затримати. Тобто щось, що вас зупиняє. Але в моменти, коли Всесвіт вас зупиняє, він зупиняє вас для чогось. А, бачите, кішечка прийшла <laughs> до вас.
Він зупиняє вас для чогось, тому тут подивіться, це натяк е, на те, що або вам не сюди, або це навпаки, такий, знаєте, знак, що зараз потрібно набратися сил і з новими силами рушити вперед. Подумайте про це. А давайте дивитися другу колоду. Так, друга колода у нас Starlight Tarot, воно якось дуже так тасується ще нічого, витягується жахливо, чесно кажучи. Так. А, Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів, гроші будуть, і, і такі якісь стабільні прибутки, стабільний ріст, можливо, невеликий, але фінансовий ріст буде. Можливо, збільшення зарплати, можливо, якийсь, а, якийсь подарунок вам принесе лицар на, а, ну, у нас тут чорно-золотий кінь. А, чому ні, там нові айфони, Apple Watch, і все вже повиходить в жовтні. А, це ще може бути якась а, пропозиція. Пропозиція або фактично для, для когось зустріч такого лицаря Пентаклів. Лицар Пентаклів дуже хороша перспектива, тому що він в перспективі це король. І він дуже серйозний і забезпечений, тому зверніть увагу на це. Дивимося другу, да, другу карту. Шістка жезлів. Вон, бачите, дивіться, ви там протистояли, я вам сказала, що ви вийдете переможцями, і ви дійсно вийдете, тому що шестірка жезлів – це карта тріумфу, це карта перемоги, це карта, коли ми на коні і всі визнають нашу правоту. Тому, якщо виникне якась ситуація, повірте мені, ви будете праві. Дивимося третю карту. О, бачите, не витягується. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, ну нічого, ресурсний гарний місяць. А паж Пентаклів – це про якісь невеликі гроші. Можуть прийти або гроші на дітей, це карта дітей, або витрати на дітей, щось будете їм купувати, оплачувати гуртки чи щось таке, або вас запросять на день народження чи щось таке. Також можете реалізувати якусь малесеньку свою мрію. Ну, знаєте, або дитячу мрію. От е, я в вересні реалізувала свою дитячу мрію, я пішла на курс екстремального водіння, і це був просто вау-ефект. Правда, це не паж Пентаклів, був по грошам трохи, звісно, більше, але дитяча мрія була реалізована. В принципі, у вас прекрасний місяць, якщо не форсувати події по карті повішений, відсто-, відстоюєте свою думку і, і фінансовий ріст. Слухайте, у вас прикольний місяць, мені подобається. Люблю, цілую, підписуйтесь, пишіть коментарі, зберігайте і пишіть, як у вас програвся вересень. Діви, ваш таропрогноз на жовтень. Дивимося по три карти з колоди землі, з колоди Starlight Tarot. По три карти, що вас чекає, у вас взагалі судьбоносний місяць. У принципі, у вас вересень був судьбоносний, зараз вам має бути трішки полегше, а, тому що, в принципі, у нас такий легесенький місяць, насправді. Так, трошечки нам дають відпочити перед Новим роком. Карта закохані. Карта кохання, карта а, гармонії, злагоди, взаєморозуміння, зустріч кохання. Карта, яка вказує, ще вона вказує на вибір, може бути вибір між чимось і чимось, але тут завжди має бути вибір з позиції «я люблю себе».
Я в себе на першому місці. Тому що якщо ви поставите партнера на перше місце або чиїсь інтереси на перше місце, ви будете в глибокому програші. Тому що шостий аркан, він тим і коварний, що треба в першу чергу любити себе, і тоді вас будуть любити так само. Але е, багато хто цього, на жаль, не робить. Тому, будь ласка, не повторюйте цих помилок. Дивимося другу карту. Карта п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, карта, по-перше, вдягаємося тепло, тому що по п'ятірці пентаклів завжди холодно. От, походу, в жовтні буде така собі погода. Ну, логічно, звісно, але в нас був якийсь такий шикарний колись жовтень, що було дуже тепло. А, це карта браку ресурсів. Як і фінансових може бути брак ресурсів, так і ваших особистих. У мене ця карта випала на вересень, і в мене прямо у мене почалася у дитини адаптація в садочку, і я разом з нею почала хворіти. І от у мене так програлася ця п'ятірка пентаклів. Тому бережемо себе, одягаємося тепло, плануємо бюджет, тому що все-таки це ще й фінанси, і тримаємось бодрячком. Так, ну підтримка у вас по закоханим буде, тому переживати нічого. Третя карта – імператор. Боже, у вас такі карти прям... Ну, закохані, імператори – це у нас старші аркани, тому завжди вони є важливішими, ніж молодші аркани. Тобто у вас все одно буде якась така рішучість, буде, може прийти якийсь такий імператор в життя, знаєте, який такий прийшов у відділ по підділу. Він, він завжди знає, чого він хоче. Це може бути ваш начальник, це може бути потенційний ваш, е, ваше майбутнє кохання. Або ви будете такою, знаєте, супер ініціативною. Ви щось захочете, от захотіли ви собі щось, ви собі це зробили, взяли, купили, поїхали, змінили роботу, ще там щось. Тобто тут максимально е, це слово рішучість. Будьте рішучими, і у вас все вийде. Так, дивимося наступні три карти на уже Starlight Tarot. Що у нас тут? Вони гарні, вони soft-touch, але вони погано витягуються. Типу, треба. От, бачите, пів колоди витягнула. Так, що у нас тут? Трійка жезлів. О, карта подорожі. Карта подорожі, карта руху вперед. От по імператору ви все-таки щось вирішите. Боже, у вас ще... У вас на дні колоди карта імператриця. А ви щось вирішите для себе і будете рухатися вперед. Це може бути новий напрям роботи, це може бути а, відкриття власної справи, це може бути, е, знову ж таки, поїздка. Ну, в принципі, ви вирішите щось для себе почати нове. Може, ви підете в спортзал якийсь новий. А, але от ви такі, все, я не буду чекати понеділка, нового року, нового місяця, сприятливих астрологічних планет, я йду. І це дуже правильно, тому що саме в жовтні у нас прям зелений коридор. Ідемо, ідемо, ще раз ідемо. А другий момент, момент карта. Не хоче відтягатися. Карта справедливість. Карта справедливість, карта якихось юридичних справ. Можете щось міняти паспорта, оформлювати якісь документи, ще там щось, ну, тобто якісь юридичні, у когось суди можуть бути. А також це карта балансу. Тримайтесь в балансі, емоційному, фізичному. Ми пам'ятаємо, п'ятірка пентаклів може нас підкосити в плані здоров'я, ресурсів, тому тут особливо тримаємо баланс. Також якісь юридичні структури. Може, в ФОПі вам звіт треба буде подавати.
Хоча його, здається, подають... А, ні, його подають в жовтні. А, або якісь справи з якимись структурами, може вам штраф прийде <laughs> за перевищення швидкості, ну, часта справа, або за парковку. Тому тут намагайтеся діяти обережно, якщо якісь справи з документами, теж ретельно їх перевіряйте, а так в цілому це прекрасна карта. Тому що вона вказує на те, що якщо у вас прекрасна карма, ви будете отримувати прекрасні фідбеки в жовтні. А дивимося третю карту. Десятка жезлів. Ну, все-таки ви себе перевантажуєте. Я вам казала, не перевантажуйте, тримайте баланс. А ви все на себе, всі ці палки і пішла, а тут вона не пішла, вона вже повзе з тими палками. А, десятка жезлів, коли ви дуже багато на себе взяли, ну, скоріш за все, по п'ятірці пентаклів це буде так, може це буде так відчуватися, тому що зазвичай, коли ми вже, знаєте, такі просіли по здоров'ю, коли ми вже так, там, ми вже не висипаємося, ми вже ще й вітаміну Д буде мало, а ми на себе беремо, ніби в нас просто заряджена батарейка. А, і тут, тут може бути забагато, от прям too much. Розгружайте, делегуйте, пріоритизуйте, щось є важливе, щось є неважливе. Все змітаємо і розмітаємо. Тому а, позбудьтеся хоча б, ну, давайте хоча б чотирьох якихось завдань, які ви собі там поставили, а, і таких, знаєте, глобальних. Тому, щоб вам було легше. Ось такий у вас е, жовтень, непоганий, непоганий. Бережемо ресурси, плануємо бюджет, м, йдемо до своєї цілі, і все буде прекрасно. Козероги, ваш таророзклад на жовтень, прекрасний, м, супер місяць у нас там просто і десяте десяте, і немає ретроградних планет особистих, і немає затемнень, ну просто кайф. Просто там, якби в листопаді, в грудні вже починається таке собі історія, але давайте насолоджуватися жовтнем. Карта світ. Боже, у вас прям зразу старший аркан. Якесь завершення циклу у вас може бути? Для когось це може бути м, там, народження дитини, да, завершення циклу. Для когось може бути переїзд, тому що це міжнародна карта. Для когось може бути поїздка. А для когось може бути піти на курси іноземних мов. Хтось познайомиться з іноземцем, або за кордоном хтось познайомиться. Або через інтернет. Можете стати популярним в інтернеті. А, можете написати коментар, і там у вас буде мільйон лайків на коментарі. Пишіть коментарі під моїми відео. <laughs> Тому а, прекрасна карта. Карта гармонії, внутрішньої гармонії, козероги. Це просто... У вас, до речі, тримати баланс набагато краще виходить, ніж у всіх інших знаків зодіаку. Лицар мечів, лицар мечів, ну, знову ж таки, карта поїздки, можете кудись поїхати. А, може до вас приїхати гості. Може, ви кудись поїдете. Ну, в принципі, це такий дуже швидкий місяць, новини якісь до вас можуть прийти. А, і ви будете, знаєте, такі прям на коні. Тому класно.
А, о, я от я відкрила і я побачила, що там буде сонце, але я не знала, чи я її витягну. Ну що, козироги, це прям ваш місяць? Карта сонця, карта, яка не має негативних значень, карта удачі, карта фінансів, карта кохання. От все, що ви загадаєте, особливо десятого десятого, тому що там портал здійснення мрій. Е, насправді, удачі, фортуна. Я спалила свічку, я вже казала, спалила свічку на е, покупку авто. Через два місяці я купила. десятого десятого спалила, дванадцятого дванадцятого я вже сиділа на С Т О і дивилася свою машину. Я могла її оформити, але там був ретроградний Меркурій, ми оформили її сімнадцятого дванадцятого, тому е, користуйтеся. Це просто мега момент, насправді. Прям дуже-дуже крутий у вас розклад. Дивимося Starlight Tarot. Що ж вони нам підкажуть? Що ж вони нам підкажуть? Розкажуть, підкажуть. Так. Карта світ знову. Боже, а що ж це у вас? Ви приїжджаєте за кордон? Ви повертаєтесь додому за кордону? З кимось познайомитися в соцмережах? Ну, прям карта світ другий раз до нас вийшла. Ну, ви прям на коні. На коні, козироги. Супер. Давайте другу карту. І колесо фортуни. Ну що ти? Ви зібрали просто флеш-рояль. Я не знаю, чи це максимальна комбінація в картах, але карта удачі. десятого десятого сто процентів ви маєте робити всі практики на фінанси, на кохання, палити програмні свічки, створювати карти бажань. Тому що це прям, це вау. <laughs> Серйозно. Ну, давайте третю карту. Я вже, я вже не знаю, що може бути краще. Ще якісь пентаклі. <gasps> Туз жезлів, ну почти. Туз жезлів карта починань. Щось ви, напевно, ну правильно, у вас два світи, завершення якогось циклу, може ви там можете звільнитися з роботи і почати свою власну справу. Але у вас прям такі енергії з вас прям пруть, це дуже круто. Туз жезлів карта починань, карта, коли ми, знову ж таки, на коні, карта, коли ми, знаєте, хочемо більшого, більшого і більшого. І у нас є і сили, і наснага, і бажання. Все просто у нас складається. Тому, козироги, у вас самий крутий розклад. Просто вау. Люблю, цілую, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть приймаю, щоб це все для вас збулося. Люблю вас і гарного вам жовтня!